Всім привіт і вітаю вас у своїй маленькій творчій студії. І як ви вже здогадалися по прев'ю та назві відео, це буде ролик про мою колекцію гітар. Одразу хочу сказати, що не всі гітари, які зараз є в мене вдома, являються моїми. Деякі з них мені позичили мої друзі, деякі з них я віджав у мого батька. Ну а всі інші, звичайно, мої. Так що я розповім вам про кожну з цих гітар, про її якусь історію, особливі фішки і так далі. До речі, на частину з цих гітар вже на цьому каналі зняті повноцінні огляди, де ми не тільки про них розмовляємо, а ще й на них граємо. Так що обов'язково подивіться ці відоси, вони дуже круті. І перед оглядом, друзі, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте цьому відео лайк, пишіть коментарі, а також за посиланням в описі підписуйтесь на всі мої соцмережі. Мій основний YouTube канал, мій TikTok, мій Instagram, де контент виходить щоденно. Також за посиланням в описі ви можете підтримати мою творчість донатиком за посиланням на мій DONATELLO. Окей, розповідати про колекцію я буду по такій дробині на зростання як і ціни, так і важливості інструмента. Тому почнемо з цієї класики. Це Yamaha C сорок. Гітару подарував мій дядько моєму батьку, але ми на класиці ніхто не грає, тому я в нього попросив її мені привезти, щоб я на ній вчився, тому що я на ній Smoke on the Water не граю, я її використовую за призначенням. Я думаю, що багато хто знає про цю гітару, в багатьох вона є, це тридцять, це сорок. Звичайна, робоча, непогана класика. Так, далі переходимо до моєї бас-гітари. Це моя басуха Cort Action Bass V плюс. V – це, скоріш за все, римська п'ять. Чому п'ять? Тому що це п'ятиструнний бас. Я його собі купив, бо я терпіти не можу писати басуху в міді, це дуже довго і складно. Тому я придбав цю гітару нову, до речі, десь баксів за триста в магазині, щось таке. Вона, вона дуже дешева. Але п'ять струн, двадцять чотири лади, і вона реально непогано звучить і непогано відчувається. Мій робочий інструмент, майже всі кавери і свої треки я басуху пишу на ній. До речі, огляд на неї я ще не зняв на цьому каналі, але згодом зніму, тому що є про що розповісти про цю басуху. Так що чекайте на огляд на цей бас. Наступна басуха в колекції – це без перебільшення легенда. Jolana Diamant Bass. Це басуха мого батька, йому її подарували на п'ятдесят років, на ювілей. А чому подарували? Бо коли мій батя був пацаном, як я, він був відомим музикантом, і він, коли грав на басу, в нього була ось така басуха Jolana Diamant Bass. Зараз можете побачити фотографії, я батька попросив, щоб він мені знайшов і скинув. Йому тут стільки років, скільки мені зараз. І, коротше, йому, да, на днюху подарували, щоб зробити ось такий неймовірно ностальгійний подарунок. Ностальгічний, да?
Ностальгічний. До речі, ця басуха виглядала не так, вона була в жахливому стані, і ми її віддали на повну реставрацію Стасу Покатило. Але більш детальну історію ви можете подивитися за вспливашкою в повному огляді на цю басуху, бо на цей діамант я вже огляд зняв. Так, і далі в нас почнеться прям пачка лесполів, тому що лесполів в мене вдома зараз, господи, прости, п'ять штук. Це Harley Benton S C чотириста п'ятдесят плюс. Плюс, тому що тут є відсічки на датчиках. Цю гітару мені дав на огляд мій друг Ваня. Дуже тобі дякую. І огляд на нього вже є. Ось вспливашка теж обов'язково подивіться. Найдовший огляд на гітару в моєму житті. Більше двадцяти хвилин. Що я можу про нього сказати? Дивіться, якщо ви хочете собі Les Paul, вас влаштовує ця псевдолеспольна форма, яка, ну, вибивається, а бюджет у вас невеликий, я тепер реально її буду радити, тому що раніше я був хейтером харліків, поки на ньому не пограв. Це знаєте як? Фу, як суші можна їсти? А ти їв коли суші? Ні, звісно, фу, як їх можна їсти? А, окей. Отут <laughs> в мене так само було. Я пограв, і я вам так скажу, за її ціну тут дуже багато гітар, а коштує вона нова копійки. Але більш детально все в огляді, обов'язково подивіться. Так, наступний Les Paul. Це Epiphone Les Paul Nightfall. Це гітара мого найкращого друга Влада. Владон, дуже дякую тобі за гітару. Теж дав мені її на огляд. Огляд я ще не зняв, але згодом буде. І, господи, прости, це Les Paul з Флойдом. Les Paul з Флойдом. Сказати, що ця гітара дивна, це не сказати нічого. Ми навіть коли в нас е, була рок-група, ми з пацанами Влада підколювали, ми зробили лозунг цій гітарі. Les Paul з Флойдом, зруйнуй класику к хуям. Але реально більш детально розповім в огляді, бо, ну, Les Paul з Флойдом, тут багато чого можна розказати. А, ну і Stickbomb, це м, Влад сам забомбив цю гітару ще років десять тому десь, може дев'ять. Можете написати в коментарях, що ви про це думаєте, але я вже знаю, що ви напишете, але все одно напишіть. Зараз зробимо невеличку перерву між лесполами, і я вам покажу свій Ibanez R G триста п'ятдесят D X. Завжди мріяв про Ibanez, завжди мріяв про суперстрат, справжній з Флойдом, з синглами, двадцять чотири лади, гриф на болтах дерев'яного кольору і так далі. Ну, тобто, це абсолютно інший досвід, і я так скажу, що ця гітара мене дуже-дуже влаштовує. Особливо її Флойд, тому що він в чудовому стані, ідеально тримає стрій. Але більш детально я про все розповідаю в огляді на нього, тому що я його вже зняв. Ось вспливашка теж обов'язково подивіться. Тут стоїть тремсетер, який допомагає Флойду краще працювати, але я, знову ж таки, більш детально розповідаю В огляді на цю гітару. Обожнюю цей Ibanez, реально. І хоч він зараз е, коштує в гривнях дуже багато, але в мене вийшло його взяти за нормальні гроші, і я дуже-дуже радий, що в мене ця гітара є. Окей, повертаємось до Лесполів. І наступна гітара — це мій Gibson Les Paul Studio. Да, в мене є справжній Les Paul. Е, ця гітара в мене з дві тисячі дев'ятого року, здається. Вона, до речі, не купувалася в Україні, вона їхала зі Штатів, так що це справжній американець. І я, до речі, навіть пробивав по серійному номеру, вона збиралася в штаті Нешвіль. І модель дві тисячі сьомого року, здається. На диво, огляду на цьому каналі на цей Les Paul ще немає, але згодом зроблю, бо, ну, це реально дивно, що я його ще не зняв. Мало про що можна казати, це Gibson Les Paul, я дуже люблю Les Paul. Чекайте на огляд, я там все більш детально про нього розповім, пограємо і послухаємо і так далі. Ну, але що можу сказати, я обожнюю цю гітару. Далі батя в зданії. Gibson E S сто тридцять сім Custom Wine Red. До речі, мій Les Paul теж Wine Red, забув сказати. Ця банка — це просто космос. Це гітара мого батька, я її позичив в нього теж на огляд, який ще не зняв. Але я на ній дуже багато граю на чистому саунді і лабаю блюзик, джазик різний. З цим вона справляється неймовірно. Це гітара була мрія мого батька, бо його кумир Джордж Бенсон грає на такій гітарі. І коли в мого батька з'явилася можливість її купити, він поїхав в Музторг і купив цей Gibson Custom. До речі, гітарі вже майже двадцять років, і вона просто в неймовірно чудовому стані, бо вона жодного концерту не бачила ніколи. Але зараз, може, буде видно, що вона там заляпана, пильна і так далі. Я просто ще її домашню реставрацію, чистку ще не робив. Згодом зроблю, вона тоді буде виглядати просто отвал башки. До речі, отвал башки. Цей Gibson – це реалізація цієї легенди. Ця бошка вже двічі ломалася. В перший раз вона ламалася десь році в дві тисячі п'ятнадцятому, а в другий раз півроку тому влітку. Її вже двічі реставрували. І Gibson, ну робіть валют ось тут. Ми переживемо, що це може, на вашу думку, не естетично. Бісите. Коротше, гітара пушка. Що сказати, і згодом я теж на неї зроблю огляд, тому що не зробити огляд на Gibson Custom – це жах. Ну і далі це моя іменна кастомна ел те де і ікс чотириста один Avaks Custom. Моя найголовніша, моя найкрутіша, моя найкрасивіша гітара. Огляд на неї вже є на каналі, ось вспливашка, обов'язково подивіться, бо там я детально розповідаю про те, як з'явився цей custom shop. Дякую пацанам за Avaks Custom, які мені це зробили в дві тисячі одинадцятому році. І, звичайно, ми там на ній граємо, і я вам дуже раджу послухати її на Clean Sound. Багато тут розповідати не буду, бо розповів багато в огляді, але це, ну, це неймовірна гітара. Я її просто обожнюю. І, звичайно, це обличчя мого YouTube каналу. На даний момент це всі гітари, що знаходяться в мене. Також в нас з батьком ще є гіталеле, як укулеле по розміру, тільки повноцінна на шість струн. Вона в нього знаходиться також.
В батька є ще акустичний Washburn, дуже крута акустика. Також трошечки хочу розповісти, які гітари в мене були. Перші акустики в мене була Yamaha Cort, я вже не пам'ятаю взагалі, що з ними. Далі перша моя електрогітара була Yamaha Pacifica сто дванадцять ві, я її продав, коли з'явився Ibanez. Також в мене були дві вешки. Да, в мене були вешки. Це був Jackson Randy Rhoads і Epiphone Flying V Korina. Обидві гітари виглядали дуже круто, особливо Korina, але... Ну, сказати, що це погані гітари, це не сказати нічого. Тому я від них здихався просто. Також в мене була акустика Parksons, така пародія на Ovation, вона дуже красиво виглядала, але гітара жахлива. Також в мене був дванадцятиструнний Cort, і, здається, це все. Коротше, як ви зрозуміли, в нас з батьком на двох дуже-дуже багато гітар. Ми прям любимо колекціонувати гітари, як ви помітили. Коротше, ось така ось вийшла історія моєї колекції гітар, яка є в мене зараз, яка в мене була. На більшу частину цих інструментів в мене вже зняті огляди, а на старі інструменти в мене є огляди на моєму основному YouTube-каналі, просто NickSong, який називається. Так що ось така ось маленька історія. До речі, наступний відос я, напевно, хочу зробити для вас рум-тур моєї маленької творчої студії, де я детально розповім про мою апаратуру, про мої там девайси різні, про колекцію Funko Pop і так далі. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково напишіть в коментарях. Ну і що сказати, друзі? Пишіть коментарі, ставте лайки цьому відео, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, а також на всі мої соцмережі за посиланнями в описі. І якщо ви хочете підтримати мою творчість донатиком, в описі посилання на мій DONATELLO. Всім дуже дякую за перегляд, всіх обіймаю і всім щасливо!